Зараз 4 ранку, і я неочікувано їду в місто студентів. Дівчата, привіт! В мене на годиннику вже більше ніж 5 ранку, я навіть не хочу дивитися, скільки зараз часу. Я повинна була вийти в 5:20, і я всюди запізнююсь. Але давайте зараз не про погане. Коротше, я в Чехії живу вже більше ніж 2 роки, і весь цей час я хотіла поїхати подивитися Брно, тому що це друге найбільше місто в Чехії, плюс це місто студентів. Ну, в мене якось ніяк не вийшло. І от вчора я поговорила з мамою, і все якось так спонтанно завертілося, що вона мені орендувала місце в хостелі, і, ну, як будто би вже немає других варіантів, як не їхати, да? Тому я купила собі квитки на потяг, і от зараз я на нього запізнююсь. Я собі повідмічала на карті абсолютно все, куди я хочу піти, зробила собі маршрут на листочку. Я дуже сподіваюся, що ми всюди встигнемо з вами. І насправді я впевнена, що буде дуже цікаво, того що я ще плюс зустрінусь там зі своїми друзями. Тому, да, залишайтесь. Я начебто все взяла, але є таке відчуття, ніби зараз я про щось згадаю, а часу вертатися вже не буде. Мені здається, що я випадково, дуже-дуже випадково застала, як не знаю, там кроваву луну, жовту луну. Коротше, вона жовта. Я вам зараз покажу. Через 12 хвилин мене потяг, і мені вже його треба йти шукати. Я думаю, я в потязі куплю собі якийсь салат, тому що, по-перше, я з тих людей, які не можуть дуже довго без сніданку, а по-друге, там дуже дешево, тому чому би і ні. І ще й в мене такі плани на Брно, що я думаю, без сніданку я довго не протягну. Я взяла собі тихий вагон, аби тут не було ніяких дітей. Тому я не зможу з вами балакати, але я вас сильно люблю і зустрінемося в Брно.
So guys, I'm here! Перша зупинка, яку я вирішила зробити, це, звичайно ж, ринок. Насправді в Празі також проходять ринки, але ну я якось постійно на них не попадаю. А тут, якщо вже і так зірки склали, що я в центрі і в 9 ранку, і тут якраз проходить ринок, ну не піти на нього, ну це просто гріх. Тому давайте це виправляти. Блін, насправді дуже хочеться купити полуницю домашню, бо вона у них тут прям відчувається, що домашня, вона запашна, вона видно, що в парнику вирощена і просто сюди привезена от з дому. Але <laughs> я боюсь, що я потім буду таскатися з цією полуницею, і до кінця дня вона буде виглядати як, я не знаю, як малинове, ой, <laughs> як полуничне варення.
A few moments later.
Ну, я не втрималась, вибачте. Дівчоночки, ми з вами дійшли до ще одного тиргу. Це вже великодній тирг, ой, базар. Але він, бачите, ще зачинений, напевно, тому що дуже рано. Там, а там, бачите, там навіть ці каруселі є. Боже, прикольно. А оце от, це у нас астрономічний годинник. Чесно, я не знаю, як він працює взагалі, що це, хто це взагалі придумав. Тут іноді кажуть, що випадають якісь камінчики, такі кругленькі, я вам зараз їх покажу, тут фотографію прикріплю. Але я перевірила всі віконці, там нічого нема. <laughs> Насправді мені здається, що чехи дуже люблять годинники, тому що, по-перше, в Празі є великий оцей годинник, такий знаменитий, що показує абсолютно все. Плюс оця споруда, плюс тут дуже багато, просто по вулицям ходиш і бачиш оці годиннички. Так що, так. Чесно, мене більше за той годинник вражає цей будинок. Він дуже гарний і розмальований, я так розумію. Але ну, це дуже прикольно виглядає. Мені просто цікаво, яким вандалам прийшло на думку розмалювати дах будинку. Я не розумію це.
Після сніданку в мене була запланована прогулянка вулицями міста, тому я вирішила дотримуватись свого плану і взагалі подивитись, походити, що є в цьому Брну.
Свою прогулянку по місту я вирішила урізноманітнити походом в галерею. Вона виявилась абсолютно безкоштовною, але дуже маленькою. По факту, все, що ви бачите, це є вся галерея. Тому я там дуже довго не затрималась і пішла далі.
На годиннику 12:30 я все-таки вирішила, що це час піти поїсти, тому я зараз в кафе, зараз покажу вам, що я замовила. У мене зараз такі плани, я зараз посиджу в кафе, підзаряджу свій телефон, тому що в мене там всього було 20%, коли я сюди прийшла. А потім я ще піду погуляю, і в 2 години у мене буде вистава в театрі. Тому ми підемо на дитячу виставу дивитися казки про Брно. Да.
Я просто в парку гуляла, а тут такі пляшечки. Я не знаю, чи це можна купити в ступеньку, чи це просто. Мене завжди турбує питання, в який момент ми із ось такого почали будувати ось таке. Ну, просто, ну як?
Так багато дітей я не бачила вже давно, і, можливо, я зробила помилку, що взяла квиток на дитячу виставу, але ну що вже поробиш? Нічого, правильно, тільки насолоджуватись виставою.
Взагалі вистава мені сподобалась, було дуже цікаво дізнатись легенди, які входять про Брно. Для мене це, як, знаєте, дізнатись шматочок культури і історії цього міста. Але насправді мені трішечки не вистачало різноманіття акторів і декорацій. А ще мене бісила дитина, у якої було шило в жопі, яку точно не добровільно привели на цю виставу.
Дівчата, я не знаю, як вам признатися. Я вже заселилась в готель, в хостел, я не знаю, що це таке, але суть не в цьому.
Це трішечки незвичайний готель. А якщо бути конкретнішими, то це бункер. Щоб ви розуміли, це дієвий бункер, якщо буде війна, то тут можна буде сховатися. Але давайте перед тим, як ви починаєте мене хейтити, я вам все розкажу. В мене на це було 3, а можливо навіть 4 весомі причини. По-перше, він в центрі міста. По-друге, тут дуже цікава концепція. Це типу бункер в стилі Другої світової війни. Тут всі речі з Другої світової війни ще залишились, і навіть при екскурсії можна помацати майже все. По-третє, тут включений сніданок, і четверте, тут включена ця екскурсія, на якій можна все це помацати з екскурсоводом. Тому я вважаю, це весомі причини, і можна мене не хейтити і не відписуватися від мене. Краще давайте я вам все покажу. У мене ось така одномісна кімната. Перше, що кидається в очі, це звичайне ліжко, але ви просто подивіться, що у мене замість ковдри. У мене спальник, дівчатки. Чесно, перший раз бачу спальник із середини, але по факту це просто ковдра, наволочка, яка цепляється до ковдри, і оця от фігня, сам спальник. Далі в мене тут є стол, телефон, щоб, знаєте, позвонити важним людям. Да, годинник, який не працює, на жаль. Ой, але це ще не... А, тут просто батарейка нема. Але це ще не все. По-перше, подивіться на оцей от противогазник, да? А ще оце. Бачите оце? Я вам зараз покажу, що тут є. Я вам зараз покажу. Я була в шоці, коли відкрила і побачила, що там всередині. В аптечці є ліки. Уявляєте, ліки? Ще подивіться, то це ліки? Якого це року цікавого видання? Коротше, я не знаю дату виготовлення всіх цих лік, але вони точно з минулого століття. І ви просто подивіться, наскільки все продумано, що навіть в аптечці є ліки. Аспирин є навіть, знаєте, так, якщо буде дуже погано, то можна все-таки скористатися. В кожній кімнаті тут є ось така от прикольна вентиляційна система. А ще подивіться, у мене є собственний бойлер. А чого робились ви в 17 років? Коридор – це звичайний, звичайний бункер, і я вам зараз ще покажу туалет. Так, а тепер показую вам туалет. Всем привет! У нас тут такий умивальничок, два туалети, але, ну, це, знаєте, це вже відремонтовані туалети по факту. Але, боже, мене убив душ. Ви подивіться, душ, да? І що це таке? Ну от що це таке? От? Ну от що це таке? Подивіться, опа, раз, два, три, оп. Все. Я називаю це економія води на максималках. Так що так, ось в такому цікавому місці я проведу сьогоднішню ніч. Чесно, найбільше мене здивував спальник, тому що його я точно не очікувала тут побачити, але мені буде дуже цікаво <clears throat> спробувати і потім поділитись з вами своїми враженнями після ночі в ньому.
Зараз у мене в планах піти далі гуляти по місту, а потім всім вечора у мене буде екскурсія з екскурсоводом, і я дуже рада, що я можу піти на цю екскурсію, тому що, знаєте, просто подивитися на бункер – це одне, а дізнатися його історію – це зовсім інше.
Щоб ви розуміли, всі ці люди стоять за тим, чим і я. Вони стоять за морозивом. Всі кажуть, що морозиво ще одну. Воно на смак як з дитинства. Давайте спробуємо, і я скажу, чи воно справді як з дитинства. Воно смачне, безумовно. Але я думаю, все-таки не таке, як в дитинстві. Таке, як в дитинстві, ніколи не буде. Але я взяла фісташку і ванільне з малиновим топінгом. Коротше, воно дуже смачне. Фісташка мені подобається більше, ніж це. Воно якесь дуже просте. <laughs> Да, там смаків небагато, але смачно. У мене тут поєднання гастротуру з звичайним туром, тому ми пробуємо якийсь сир. Я на корточках сижу на площаді. Але ладно, <laughs> чо. Боже, це незручно, це шпінькою. Шпічкою. Блін. Смачно. Дуже смачно. Боже, як я люблю сир.
Після ярмарки я випадково натрапила на якусь дуже гарну церкву, а потім пішла на екскурсію по бункеру, бо часу вже в мене не залишалось. Насправді далі вся зйомка була підпільна, бо сказали, що можна тільки фоткати, але я не могла не зняти для вас таке. Раніше тут був винний магазин, але в 1948 році його віджали нацисти для секретної бази. Потім комуністи зробили з нього секретний бункер для еліти від ядерки, і до 90-х років про нього взагалі ніхто не знав. Екскурсія була просто мега цікавою. Якщо будете тут, раджу брати з екскурсоводом, бо так можна побачити набагато більше. Я бачила столи, за якими сидів сам Гітлер, проходила революція, дізналась більше про ядерку і Другу світову в Чехії. І раджу всім, хто цікавиться воєнною історією. Було лише сумно, що тут бункер – це просто музей, а у нас зараз, на жаль, це необхідність.
Всі екскурсії на сьогодні вже пройдені, і я вирушаю до своїх друзів.
Ми з друзями хотіли піти в один дуже популярний бар під назвою «Бар Ктарі не екзистує», але історія повторюється так само, як з кафе у нас нічого не вийшло, бо не було місць. Тому моя вам порада: резервуйте все наперед, а краще всього за декілька днів, аби у вас точно не було таких ситуацій. Ми з друзями вирішили піти в інший бар, в шот-бар, там посиділи до 11, потім ще пішли до друзів додому, там побісились, потанцювали, подурачились. І в 12:30 ночі я пішла назад в готель, тому що в мене наступного дня було ще багато планів, і мені треба було бути огурчиком.
Добрий ранок, дорогі підписники, це вам пряма трансляція з <laughs> туалету. У мене зараз вже 8 ранку, це другий день. У мене зараз починається смачний, я сподіваюся на це сніданок, тому давайте підемо на нього разом.
Після сніданку мені потрібно було виселитись з готелю, а потім я пішла на першу локацію свого другого дня, а саме замок Шпілберг, який знаходиться на горі прямо над бункером.
Я встигла в останні хвилини на екскурсію, і зараз я йду на екскурсію по замку.
Не можу сказати, що ця екскурсія мене чимось вразила, здивувала чи запала в душу. Вона мені сподобалась, тим, що нам розповіли не лише про замок, але й про якісь пам'ятки Брна і його історії. Але, скажу вам відверто, екскурсія по бункеру сподобалась мені набагато більше. Як на мене, в цьому замку мало на що є подивитись, навіть незважаючи на трьохповерховий музей. Після замку я пішла в Моравську галерею. Я її не тільки хотіла відвідати, мені ще її рекомендували. І насправді я вам також її рекомендую, бо там є дуже прикольні експонати сучасного мистецтва, які точно треба побачити. Я взагалі не дуже люблю сучасне мистецтво, але ця галерея мені справді сподобалась, і я вважаю, якщо ви будете в Брні, обов'язково туди сходіть.
Чесно, я не уявляю, як можна зробити таку красу з фарфору. Просто, ну подивіться, це ж наскільки кропітка повинна бути робота.
Знаєте, оце все воно не про що, а оце от справжнє мистецтво. Ну, уявляєте, наскільки треба бути майстром своєї справи, щоб зробити ось це. Ребята, капець, це також скло.
О, це не пластик, я думала, це пластик. Мені цікаво, чого йогурти не роблять в таких скляних стаканчиках. Я б такі купляла б, колекціонувала б. Я не знаю навіщо, але я хочу таку тарілку.
Далі я вирішила собі зробити дуже різку зміну вібрації, піти в місце, яке я не потрапила в перший день, а саме в гробницю. Відчуття були дуже змішані, було дуже дивно дивитись на черепа і на кістки, і розуміти, що колись це були справжні люди, такі як я, і більшість з них, як я прочитала, померли від хвороб. Тому мені навіть стало трішечки страшно і виникло питання, чи це місце досі не заразне.
Чесно, мені в грибниці стало дуже моторошно.
І, напевно, саме тому моєю наступною локацією став Макдональдс, так сказати, трошечки перевірити інформацію, відпочити і заїсти стрес. <laughs>
Людішки, братішки, я вже пообідала. Зараз я направляюсь в музей про циганів, про їхню культуру, традиції, їхню історію. Ну, по факту, тупо про них. І що мені теж дуже сподобалось, що половина чи якась частинка від вартості квитку піде на допомогу людям цієї національності, які її потребують. Тому пішліть.
Музей виявився просто обалденним. Мені після нього прям захотілося дізнатись більше якоїсь історії, інформації про ромів, але єдину фатальну помилку, яку я зробила, так це я не взяла аудіогіда, тому що там було дуже багато цікавої інформації, і читати ту всю інформацію прям не було часу. Єдиний мінус цього музею, я б сказала, це те, що він знаходиться в достатньо небезпечному районі, він знаходиться не в центрі, а в місті, там, де якраз живуть всі ці цигани. І мені, наприклад, було стрімновато йти до цього музею, але я просто б вам радила піти людними вулицями, і все з вами буде добре.
Чесно, це насправді було дуже цікаво, і насправді деякі факти я навіть не підозрювала. Наприклад, що циганів, так само як і євреїв, під час Другої світової війни забирали в концтабори. Чесно, це був шок. Вже п'ята вечора, і насправді в мене лишається не так багато часу, лише 1,5 години. А в планах в мене було ще зайти в один популярний, найпопулярніший, я думаю, костел в Брні і ще в гробницю. Але щось після вже сьогоднішньої гробниці іншої і плюс Холокости і все інше, в мене якось бажання заходити в ще одну гробницю немає, тому йдемо в костел, а потім будемо бачити.
Боже, ну подивіться тільки на оцю красу. Чесно, мене завжди перехоплює дух, коли я бачу в всіх цих костелах оці величезні статуї, прикрашені стелі, і ці всі гравіювання, мозаїки, фрески. Ну, тобто, уявляєте, люди це колись робили власноруч, без всяких технологій, просто руками. Я не знаю, у нас зараз стільки технологій, і ми можемо це робити, окей, але раніше, як вони це робили? Я капець, я в шоці. Незважаючи на те, скільки я побачила і дізналась нового за цей час в Брні, найбільше, що мене здивувало, це те, що всюди заборонено фотозйомка і відеозйомка. Особливо відеозйомка. Знаєте, з фотографіями ще якось получше. Перший раз таке бачу і чую, реально. От, наприклад, бункер, гробниця і от церква тільки що. Я в шоці, того що в бункері сказали, що можна фотографувати, трогати, робити що завгодно, тільки не знімати відео, тому я підпольно вам знімала відео. В гробниці сказали, що за відеозйомку додатково 50 крон. Вибачте мене, що за 50 крон, дорогі мої. В костлі тільки що вообще ситуація на мільйон. Я собі ходжу, знімаю, фотографую, до мене підходить жіночка і каже: вибачте, а ви від кого? Я кажу, в смислі від кого? Ну, вона каже, ну для кого ви знімаєте? Я кажу, для себе. Вона така, ну так 4-5 фотографій вистачить. Яка нахер кому разниця, що я роблю? Типу, знімаю, фотографую, особливо в публічних місцях. Я взагалі нікому не заважаю, стою собі в стороночці, знімаю, фотографую. Що це за херня? Я перший раз таке чую. Скажіть мені, будь ласка, може я не права? Я просто не розумію.
Після церкви у мене майже не залишалось часу до потягу, тому я вирішила купити собі смачний малиновий лимонад і вже вирушати в сторону вокзалу. Від Брна до Праги мені їхати 2,5 години, тому я встигла подивитись дві серії якогось українського серіалу і пожалкувати, чому я обрала це, а не поспати.
Ну що ж, мої дорогі підписнички, я вже в гуртожитку виходжу до вас на останній кадр, ось така вся подавлена морально і фізично. Не переживайте, це називається Надя дали дзеркало. Коротше, в мене не було сил записати для вас якийсь гарний останній кадр, тому записую його так, по-домашненькому. Чесно, це був мій перший влог. Я взагалі не знаю, чи він вийшов, чи він вийде. Якщо ви його бачите, будь ласка, підтримайте мене в коментарях. Пишіть що завгодно, просто
Що душа пожелає, знаєте? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі. Я вам обіцяю, що далі буде ще краще. І до зустрічі в наступному відео. Я вас всіх дуже сильно люблю і дякую за перегляд. Муа!